Партнер проекту knauf.
Робота з дітьми – це для мене кращої роботи не придумаєш, тому що, я не знаю, можливо, комусь і важко працювати з дітьми, але мені дуже подобається, як вони ростуть, як вони розвиваються, стають сильнішими, а я їм допомагаю, чим можу, якусь, можливо, мудрість, підсказку, треную їх. Це наше майбутнє, ці діти, тому треба в них вкладати правильні цінності, правильну позицію до життя. Прильот був в сусіднє приміщення. Тут я знаю, що нас осколками. Звідки ця дирка, я навіть <laughs> не знаю, мабуть, якийсь осколок. Батареї. Всі батареї за рахунок того, що була тепло-холод, вони порозмерзалися і просто позривалися. Тут вікна, нам повезло, що два стеклопакети цілі, посічені рами, ну, повністю, тут навіть нічого не придумаєш, їх тільки повністю під заміну. Ну, перше враження – це просто жах. Такий контраст, коли тут завжди юрба дітей, багато дітей, завжди з одного тренування одні виходять, інші заходять. Ну, це наше роздягальня, це у нас такий <laughs> прильот, тут і штукатурка відвалюється. Вікно нам замінили, тому що також його не було. Світло <laughs> повипадало, стеля трішки посипалася, та сама батарея. Коли я приїхав в зал, я написав відразу батькам, що в нас з залом, ну, потрібні немалі кошти на відновлення. Батьки відразу відізвалися і почали скидувати гроші на відновлення вікон, батарей, там, ну, все, що потрібно. Потім я ще додав в свої соцмережі, і там відгукнулося дуже багато знайомих, навіть тих, кого я не знаю, підхопили репостами і тому подібне.
Що нам потрібно допомогти, це там замінами вікон, батарей, я не знаю, <laughs> шпакльовка, краска, а всі зібрані кошти в частину купимо якесь обладнання, тому що багато я бачу, що втрачено, а частина, яка залишиться на Збройні сили, значить відправимо все, що залишиться. Мені ні копійки не потрібно. Морально ми боремося, <laughs> ми відновлюємо тренування. Зараз ми тренуємося на стадіоні, навколо, здається, жах, а вони займаються, там щось там змагаються між собою, хто там швидше пробіжить, хто там швидше вдарить, вище вдарить. Ну і це дуже круто, це дуже приємно, що вони мають таку змогу. Де і взагалі місто має оживати, а життя має тривати, ми маємо відновлюватися.
Сьогодні наша історія про спортивний клуб «Спарта», який знаходиться в Ірпіні. До нас звернувся тренер Андрій за допомогою, тому що дитячий клуб дуже сильно постраждав від прильоту. Були вибиті вікна, пошкоджені були стеля, опалення, були великі дірки в роздягальні. В таких умовах діти не могли тренуватися, тому вони тренувалися на пошкодженому стадіоні. Оскільки стіни в нашому залі було дуже пошкоджено і були дуже великі діри, ми почали зі штукатурки стін сумішю Ротбанд від нашого партнера торгової марки «Knauf». Зал у нас дуже великий і має ще й велику роздягальню, тому для цього нам була потрібна дуже велика кількість фарби. Ми звернулися до Садоліна і дуже йому дякуємо, що він нам надав фарбу, якої вистачило просто на все.
Фарба FT Professional, яку нам надав Садолін, екологічно чиста, і тому її можна використовувати в приміщення з дітьми. А колір, який ми обрали, дуже яскравий і життєрадісний.
Ми вже закінчили покраску залу, покрасили стіни, навіть вже постелили даян, стіни, потолок, роздягальню. Все вже готове до проведення тренувань.
Наближалися холода, зал був зруйнований, і ми взялися за відновлення вікон, так як вони були дуже сильно пошкоджені. З відновленням вікон в залі нам допомогла компанія «Геокомрест». Незважаючи на те, що компанія сама постраждала від російської агресії, вони дуже швидко, в короткий термін встановили нам нові вікна. І завдяки чому дітки змогли якнайшвидше повернутися до тренувань в залі. В залі обов'язково потрібно велике дзеркало для того, щоб діти бачили свої перемоги. І ми дуже довго шукали дзеркало, яке б нам сюди підійшло. І ми стикнулися з проблемою в пошуку дзеркала. І тоді нам на допомогу прийшли наші партнери «Декор Скло», які просто за один день вирізали та встановили для діток дзеркала. Дуже дякуємо за допомогу і підтримку нашого проєкту.
Кини!
Дітки, ми вас вітаємо з Миколаєм, з наступаючим Новим роком. Бажаємо вам веселих свят, щоб ваші мрії збувалися і багато нових перемог.
Дякую. Ну що, дітки, 3-4. Дякуємо. Дякуємо. Ви маєте знати людей, які нам допомагали в відновленні цього залу.
Дуже вам дякую.
Так що це ми вам дякуємо. Дякуємо вам велике ще й за солодкі подарунки. Ось і закінчився наш ремонт в нашому улюбленому залі. Те, що здавалося з самого початку нереально і на що нас навіть не було ресурсів, все відновили і навіть зробили краще, ніж було. Діти повернулися в рідний зал. На жаль, не всі ще, але вже в рідному залі панує та атмосфера, яка й була до війни. Ми їздимо знову на змагання, знову заробляємо золоті медалі. Так що дякуємо проекту за допомогу, дякую за підтримку і дякую вам за все.
Наше сьогоднішнє перетворення завершено, і ми залишаємо наших діток тренуватися. А у новому році продовжимо допомагати у відновленні нашим дорогим українцям. Ще раз щиро дякуємо всім нашим партнерам. Всіх з Новим роком і відновимо Україну разом! А щоб залишитися з нами, слідкувати за нашим проектом і за нашими новими історіями, а вони в нас завжди нові і різні, і цікаві, підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте лайки та вподобайки. А якщо у вас є можливість стати нашим партнером, долучитися до відновлення, ми також будемо дуже раді. Пишіть нам в наші соціальні мережі.
Партнер проекту knauf.